Що ж, тепер моя історія. Культура під час війни – це насправді важке явище, насправді, оскільки нею так не займаються. І, власне, моя історія про лялькарство під час війни. Я почав вести з перших днів війни щоденник, власне, це він. Тут записано 150 днів мого життя. Ну і, власне, я вам хочу декілька зачитати своїх днів. Це можуть бути якісь маленькі фрази, я їх так доповню трішечки, але все ж. 14-й день війни, 9 березня, середа. Другий день погано їм, стан печальний. Не можу почати робити хоча б якусь ляльку, ідеї є, але не можу чим це пояснити, для чого я їх робитиму, чим вони допоможуть мені в даний час. 17-й день, 12 березня, субота. Сон стабілізувався. Прокинулась моя творчість, зліпив з соленого тіста три голови. Робитиму петрушкові ляльки для агіт-вистави. Знову не знаю, чи потрібні вони комусь будуть чи ні. Власне, агіт-вистава – це з історії, скажімо, під час Другої світової війни лялькарі допомагали солдатам, да, там, з виставами, там, робили про Гітлера всякі вистави, там, принизити і так далі. І в мене така була ще ідея буквально 23 лютого перед, <clears throat> вибачте, історії <laughs> до сліз. <clears throat> Власне, я хотів зробити таку виставу ще перед війною, тобто 23 лютого. І так сталося, що ця вся історія припала на війну. І, власне, 19-й день війни, 14 березня, понеділок. Як не дивно, знову тихо, тільки сирени, але без додаткових залякувань. Не пам'ятаю, чи писав, почав слухати музику. Ваня Брикулець, це мій одногрупник, писав і пише чудові пісні, які засідають в голові. Можна, до речі, теж послухати, вони досить такі життєстверні. І якщо у вас є хтось на курсі, хто пише пісні, це чудово, оскільки це якось зближує, і ви повертаєтесь назад, і це якось приносить тепло. Зліпив і залив у цей же день зліпив і залив у гіпсову голову Гітлера. Погодував на ставку лебедів, прогулявся. День прекрасний, сонячний, хочеться жити. 23-й день війни. У нас тихо, сирени, відчуваю, ніби війна відбувається десь, але не в нас. Прикро, погано, не хочу так відчувати, продовжую робити Гітлера. Творчість іде повільно, скажу навіть так, примушую її народитися, інакше я нічого не можу зробити. Йти в ТРО для чого? Автомат не тримав у руках, тим паче не стріляв, йти у волонтери. І що далі? Чесно, відчуваю себе зовсім непотрібним, хочу допомогти, не знаю як, а головне, не знаю чим. Починаю відчувати агресію до навколишнього, як з цим боротися, поки вихід я не знайшов.
Власне, про ляльки я доробив тими днями цього Гітлера. Власне, це була така перша моя агресія на це все. Така петрушкова лялька, яка малася дати поштовх на нові ідеї. Далі в щоденнику я таки не писав, але я зробив другого персонажа. Я думаю, ви здогадаєтесь, хто це? Здогадаєтесь? Власне, той самий Путлер, якого хотілося мені просто так настільки висміяти у виставі, щоб, мало йому не здалося. Тобто це були мої такі перші шляхи мого розвитку, мого розуміння, що я хоча б в цій війні щось можу зробити. Ось так. Небрежно. <laughs> 21 березня це був Міжнародний день лялькаря. І пишу, що сьогодні повинна була бути прем'єра вистави «Моя попелюшка» в Черняхівському будинку культури, але, власне, це була така досить масова підготовка, були залучені художники з Харкова, там, де я навчався, і житомирські актори, і студенти нашого університету, інституту Франка, власне, дуже багато людей, і бачите, як це все перекрилося. 27 березня День театру, це дуже близько і <laughs> дуже щемливо. Не хочеться святкувати, настрій стабільно нормальний. Весна б'є у шпарини, пишу, це реально вітер настільки сильний, що зносить усе. Дерева у нас поламало, це було страшно. 6 квітня, настрій пригнічений, у нас тихо, роблю Путлера, емоційний розряд. Другий місяць війни, 24 квітня, неділя. З приємного записав першу частину аудіокниги «Мій дідусь був черешнею». Досить гарно вийшло. Хто не знає, це книжка про смерть, як пояснити дитині, що таке смерть. Власне, як на мене, це була досить актуальна штука, і ми почали записувати, і досить багато дітей прослухали, і це було досить щемливо. Зараз не можу вам передати ці емоції, бо досить важко. 100-й день війни, 3 червня. За цей час змінилося багато чого, починаючи від місця, де спати і що їсти. Позавчора на День захисту дітей я разом з Мирославою Кушнірук та Наталкою Васильченко відпрем'єрили виставу «Коза Дереза». Аншлаг, посмішки, сміх. Все було потрібно для того, аби зрозуміти, що моя справа ще потрібна в цей час. Сьогодні ми теж грали, це було захоплююче через те, що я почав знову переживати, відчувати всі ті емоції, страхи знову в гарному сенсі. Аналізуючи, я зрозумів, що реально виріс на декілька щаблів від того, яким я був.
Через деякий час пишу, що на минулому тижні зіграли тричі мою прем'єрну виставу «Івасик Телесик», зібрали 6 тисяч гривень на допомогу чоловіку моєї колеги. Попереду багато роботи, концерти, вистави, ляльки. Тож бажаю собі сил, терпіння, витримки і найголовніше тихого неба. Подалі на сьогоднішній день ми ось вже третій тиждень малися їздити по селах, показувати козу Дерезу. Агітаційна вистава почалася з вислову «Геть з України, москаль некрасивий, дякую, сердючки». І, власне, коза Дереза – це була та сама окупантка, і ми вирішили трошки переробити цю фразу, діти її розуміли, і це було «Геть із хатини, коза некрасива». Тобто це було досить, досить гучно, і сміялися як батьки, вони підтримували, і по сьогоднішній день це досить актуально. І, власне, те, що не записано в щоденнику, декілька днів тому забрали нашого колегу теж на війну, він уже десь на Донбасі. І, власне, кошти ми теж йому перерахували на тепловізори. Кожен раз думаю, для чого я пишу всі ці сторінки, вони дуже з великим відрізком часу говорять про щось, а про що, напевно, просто про моє життя. Але для кого і для чого я не можу відповісти. Не знаю, чи захочу я перечитувати і згадувати часи війни, але все ж, нехай цей щоденник, цей записник лишиться на цій землі. І не пом'яне батько з сином, скаже сину: молись.